Якщо у вас бізнес росте, але при цьому ви боїтеся, що ключовий працівник може піти в будь-який момент, змушені постійно бути на місці і контролювати все особисто, терпите зухвалу поведінку своїх зіркових спеціалістів, не можете нормально поїхати у відпустку або просто відключитись, ловите себе на думці, що бізнес починає керувати вами, а не навпаки, то я можу вам допомогти. Я проводжу безкоштовні консультації, щоб показати власникам бізнесу, які втомилися жити в постійному страху втратити людей, як зробити свій бізнес стійким і керованим. На консультації ми з вами розберемо, на кому реально тримається ваш бізнес і де головні ризики, побачимо, чому саме зараз працівники можуть дозволяти собі більше, ніж потрібно, визначимо, що заважає вам легко замінювати навіть ключових людей, покажемо, як зняти залежність від окремих спеціалістів без конфлікту і хаосу. Складемо перші кроки до системи, в якій звільнення – це не катастрофа. Ви отримаєте п'ять ключових рішень за шістдесят хвилин, без звільнень з плеча, без скандалів і без зламаного бізнесу. У підсумку ви вийдете з чітким розумінням, що саме тримає вас у постійному напруженні, де ваш бізнес найбільш вразливий і що потрібно змінити, щоб перестати боятися втратити людей. Цього тижня я можу взяти тільки двох власників бізнесу на безкоштовну консультацію. Щоб записатися на консультацію, напишіть мені в Телеграм за посиланням в описі до цього відео або в шапці каналу.